Я в ефірі, ви мене бачите, ви мене добре чуєте. Вітаю, вітаю! Це канал Maksimuza Live. І наші традиційні три поради. Працюю сьогодні на колодах таких: Таро ілюмінатів, таро снів, таро містичної палітри. Задумали варіант? Задумали, вибрали? Кому потрібно більше часу, поставте на паузу. А ми починаємо працювати. Так, а ну-ка, що нам тут Таро ілюмінатів приготувало в порадах? А ну давайте, таро ілюмінати, тільки щось хороше. Побачимо, побачимо. А ну-ка. Оп! Я ж попросила хороше. Трійка мечів. Несподіваний сердечний укол. Біль. Можливо, ви здогадувалися, що до цього йде. А можливо, абсолютно це являється для вас несподіванкою. Прям якось фонить мені Україна. Я дивлюся на цю картинку, що я бачу? Шторм, проткнуте серце, тим більше, знаєте, воно тут таке натуралістичне. От я вам зараз його покажу. З прожилками, все як полагається, не, не так, як нам показують на картах Таро. Ну, серденько, ні, тут дивіться, як ніби справжнє. І воно кровоточить. Давайте додамо сюди ще карти. Я проговорю, як я бачу, відчуваю цю карту. А сьогодні може щось статися, що неможливо проігнорувати. І найгірше, що можна робити в цій ситуації, сказати, я заплющую на цьому, на це очі, мені не болить, це не так страшно. Ні, це страшно і больно. Боляче. Але, чорт забирай, таке наше життя. Воно складається з болі. Є хороша новина, жодна біль, жодний біль не вічні. І як притупити біль? Ну, спостерігати лише за собою. Допомагає завжди якась діяльність.
Не знаю, прям я зараз згадала свій найбільший, страшніший біль. І дивно те, що коли тобі болить, а світ продовжує існувати. І добре теж за цим спостерігати. Коли ви в болі, і ви дивитеся на світ, а люди ходять на роботу, а хтось там цілується, а хтось радіє, життя є. А ваше життя ніби зупинилося. Воно як ніби на паузі, ви в одній точці. Лицар жезлів. Це якраз карта діяльності і швидкості. А можливо, ви будете комусь лікувати серце, комусь допомагати. Буквально інколи трійка мечів про серце, буквально біль сердечна іде, буквально тиск піднявся, ну щось таке, швидка допомога. Ну тут іде якесь рятування. Тут, скажімо так, допомога буде, тил у вас є. Тил у вас є, ви якби не самотні. Порада. Трійка жезлів. Говорять так карти, без цієї трійки мечів ви ніяк би не вийшли на новий рівень. Як хочете це сприймайте, навіть якщо реально якась станеться прикрість. А це ваш іспит, який от уже прописаний. Розумієте, так як вас дуже багато, і ви от вибрали цей варіант, для когось він може програтися просто, ну, по касательній. Просто слово чиєсь. Просто от щось неприємне задіне. І для когось це просто абсолютно минуче. Бо тут я бачу, не дивлячись на трійку мечів, не дивлячись на цей біль, він як ніби вже не те, що знайомий. Ви швидко з нього виходите. Він як пронісся, і ви пішли далі. Але трійка жезлів, яка перекриває, бо я от запитала, а куди це все йде? Це якраз іде новий етап. Це відкриття нових горизонтів. Без того болю ви б не вийшли на горизонт новий. Воно би, може, тягнулося, тягнулося, тягнулося. А в цьому є якраз хороша для вас новина. Ну, напишете перший варіант, можливо, ввечері, як воно програлось, а можливо, воно у вас вчора програлось. Чи от перед тим, як ви почали слухати мене. Пропишіть, мені дуже цікаво. Другий варіант.
Бачите, як я комікувала, карти не люблять, щоб з ними жартували. Я говорю, хороша, а вони так раз, а що ти на це скажеш? Другий варіант – таро снів. Ой, не можу показати вам, як красиво. Карта помірність. Помірно оголена жінка. Зараз я її прикрию трішечки. Ось, воно виглядає так. Янгол-охоронець, невидима защита, неви... щит, захист. Карта комунікації. Значить, ця карта вам радить нікуди не поспішати. У вас іде все так, як має, в потрібному темпі. Янголи взагалі не поспішають. Так цікаво, ця жінка якби ловить якийсь диск з вогнем. От зверніть увагу, вона як його приймає. Карта помірність, це, знаєте, ще як прийняття того темпу, в якому розгортається та чи інша ситуація. От у нас інколи є бажання, ми захопилися, ми запалилися. І як нам інколи треба зараз? І як добре, що миттєво не спрацьовують якісь бажання наші. Тому що ми інколи на емоції запалились, захотіли навіть сукню купити, щось купити, та-та, та-та. А прожили це. Через якийсь час думаєте, боже, як добре, що мені тоді бракнуло грошей, тому що вам дають щось краще. Або скільки так було разів, всі ми закохувались. І от нам здавалося, а, це моя людина, ух ти, от чому всім везе, чому от, от хтось може бути там з цією жінкою чи з чоловіком, а я ні. Проходить якийсь такий момент, ви взнаєте або факт, або саму людину більше. І думаєте, Боже, що я в цьому знайшла? В ньому, в ній. Помірність якраз говорить, прийміть а, природній плин ситуації. І тоді не буде гойдалок американських, тоді не буде стресу. Якщо вам страшно і ви в якійсь патовій ситуації, знайте, от за вами реально незримо стоїть от якийсь захист. Вам допоможуть, вас захистять, ви чудом захищені. А взагалі просто порада – не поспішайте. Чого б це не стосувалося, якого б питання. Йдіть помірно. Причому це не лицар пентаклів і не повішений, де треба зупинитись, і не четвірка мечів. Це рух, але такий, знаєте, в розвалочку.
Не прискорюйте ситуацію. Містична палітра. Хто задумав? Ваш варіант. Поїхали. Карта місяць. Карта місяць. Чому ми завжди говоримо, що це тривожність? До речі, для е, трактування мені карта місяць найскладніша. От коли я не маю запитання на конкретну ситуацію, карта місяць найскладніша, вона найфілос... ну, найфілософська. В кожній собаці, в кожному псі живе дикий вовк. Це як тіньова сторона. Тобто тут говорять про дві іпостасі людини. Немає дня без ночі. Але в кожному вовкові вовка можна й приручити, як не дивно. Живе а, вірність пса, мудрість пса. Місяць – це інколи наша тривожність, яка перебільшує проблему. Вона говорить, а, ти перебільшуєш її і так боїшся чогось, тому що в тебе немає ясності всіх фактів і знань. А для того, щоб прибрати цей морок, потрібно пірнути глибше. Трійка кубків. А, так цікаво, оця тривога, оця складність реально в вашій голові. Тому що я запитала, а як розрішиться ситуація? Трійка кубків, легко, по легкості. В тандемі з кимось. Король жезлів. Ну, пішла взагалі якась така ситуація. Король жезлів – це структура і порядок. А, реально, по місяцю, я хочу сказати вам так, не накручуйтесь. Це ситуація, яка швидко минає. Але вона вам необхідна для того, щоб все-таки, говорю ще раз, глибше себе пізнати, глибше подивитися на ситуацію. Ситуація розрулюється. Тут може допомогти якийсь от, буквально чоловік, керівник, сильний чоловік.
Да? Десять пентаклів, там іде потім якась тривожність стосовно чогось, вона марна. Тут вона марна, тому що далі йдуть карти навпаки, якісь абсолютно легкі і абсолютно світлі. Тому порада така: не переймайтесь, не панікуйте, не наганяйте тоску і страх. Розберіться поволі. Між іншим, це ще карта, варто піти до психолога, до таролога на консультацію, наприклад, до мене. От у мене зараз вже більше вільного часу, я приймаю з радістю людей. А, телефон завжди під відео, бо я забула вам нагадувати, що ж до мене можна на консультацію ходити. А, під відео або в шапці профілю, або в першому коментарі закріпленому. Тобто, бачите, якийсь такий найтривожніший перший варіант, але якщо ми навіть читаємо по триплету, що говорить, от навіть та сама помірність, може бути якийсь укол, біль, тривога, не поспішай з висновками. Як не дивно, навіть просмакуй цю ситуацію, продивись. Ну і часто, ви розумієте, не уникнути, не уникнути тої чи іншої ситуації. Її можна просто пом'якшити, щоб не зварювати, як кажуть поляки. Дякую! От таке було відео сьогодні. Підписуйтесь на канал, якщо хто досі не підписаний, або хто випадково йшов, завітав, зупинився. А приєднуйтесь до нашої такої затишної спільноти. Це затишний канал, тут немає хейтерів. Я от прям, коли я заходжу на свій політично-військовий канал, а, ти вже готовий, що там напишуть люди різні, політика завжди нас збурює до протирічі, до доказування своєї правоти, своєї думки. То тут канал, він м'який. Я сюди заходжу відпочивати серцем і душею. І ви, сподіваюсь, також. Дякую вам за увагу і до наступних зустрічей. Ваша Maksimuza. Не працює кнопка прощання.